Щойно побачила групу хлопців з Африки. А чого про них подумала? Тому що недавно була новина про те, що затонула лодка, 80 чоловік не стало. Чого так трапляється? Тому що вони їдуть з Африки нелегально і прибувають до Канарських островів. Тут цим хлопцям також надають допомогу, як і українським біженцям. Так от, тільки ми можемо прилетіти, а вони, на жаль, пливуть на цих лодках. І часто ці лодки тонуть. І такі погані новини з'являються. Але мені вже раніше писали, що це трапляється не тільки в побережжя Канарських островів, а і в інших місцях. Тому така несправедливість в світі. Нічого з цим не зробиш. І вони тут, до речі, виходять з цих лодок, і їх часто видно, що, ну, от їх помітно серед інших людей, що вони тільки-тільки приплили. Вони так дивляться, в них погляд зовсім інший. Одягнені вони одягнені, можна сказати, з іголочки. Але погляд їх видає. Такі справи. Ми з Левчиком прийшли ось прогулятися. У нас тут така гарна площа є з фонтаном наразі, з такою бірюзовою водичкою. Ось така краса. Це голі статуї.